Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і давайте сьогодні поговоримо про ті книги, які просто завжди сидять в мене в голові. І я думаю, що це буде до тих пір, доки я їх не прочитаю. От так, вже декілька років є новинки тут, є книги авторів, які, власне, скоро у нас знову будуть видаватись. От, і коротше, ці всі книги, вони завжди, знаєте, вириваються в мою голову, як тільки я закінчую певну історію. От, і вони завжди: візьми мене, візьми мене, візьми мене. І я розумію, що осеню дуже велика вірогідність того, що я ці книги прочитаю. Ну, а перед початком перегляду я дуже буду вдячна вам за пальчик вверх, якщо вам сподобається це відео. Ну, якщо ви вперше на моєму каналі, то welcome, підписуйтесь. Ну, а ми поїхали. Таким якимось чином я забула за Дону Тартт, і вона в мене десь ось там. Давайте я все ж таки її візьму, тому що це некрасиво з мого боку. Що ж, я обіцяла вам вже двічі, дві осені підряд, двічі я обіцяла вам читацький щоденник на таємну історію. Вже всі її прочитали просто. От, а я ще ні. Я читала «Маленького друга», я читала «Щиголя», звісно ж, на два цих романи я знімала читацький щоденник, і от хочу знову ж таки продовжити цей свій такий марафон читацьких щоденників і зняти ще і на таємну історію, тим паче, що це супер осіння книга. Звісно ж, я знаю, що зараз багато людей буде її додавати в підбірки, додавати в плани на осінь, адже ця книга просто ідеально створена якраз таки для такої атмосфери. От, я нічого не буду вам зараз розповідати про цю книгу абсолютно, адже анотацію, я думаю, що ви всі вже знаєте. І це, до речі, у нас дебютний роман авторки, тому я думаю, що це буде дуже цікаво, і кажуть, що ця книга найкраща поки що з усіх трьох, які є от в папері у Дони Тартт. Звісно ж, ми чекаємо і на новий роман, адже вона пише свої романи кожні 10 років, і якось от зараз, 2023, 2025, десь скоро має бути, надіємось. От, все ж таки, мені імпонує стиль цієї авторки, але наскільки мені сподобався «Щиголь», я поставила йому 4,5, наскільки мені не сподобався «Маленький друг», там я поставила трійку. От, тому ця книга буде просто вирішальною, але я впевнена, що вона мені сподобається. Можливо, не на п'ятірку, можливо, не на десятку, але все ж таки на четвірку я не ставлю собі завищених очікувань. От, тому подивимось, однозначно читацькому щоденнику бути. Поки що це в мене в планах, а далі все подивимося не те, що по моєму настрою і натхненню, а по тому, як будуть складатись обставини. Можливо, я візьму її з собою в поїздку. Подивимось.
От, адже в мене є декілька планів, все ж таки хотілося б їх реалізувати. Ну і продовжити я хотіла б з «Місячного сяєва» Майкла Шебона. Насправді я бачу, що ця книга та «Телеграф Авеню», здається, так називається інша книжка цього автора, вони перевидаються українською, тобто виходять додаткові тиражі. Це в нас видавництво «Фабула», але в мене це ще старий тираж. Це 2020 рік, і якщо ви звернули увагу, то в мене вона тоненька, хоч вона займає приблизно 500 сторінок, 450, але все ж таки нові тиражі, вони мають більш цупкіший папір, от, і, в принципі, книжки більш товстіші. Я знаю, що за Телеграф Авеню кажуть, що там є проблеми з перекладом і проблеми саме в редактурі, от, а «Місячне сяйво» ніби як радує читачів. Насправді, я хотіла би познайомитися саме з цієї книги з автором, адже це, здається, тут не пише, мені здається, що це або Пуліцер, або Букер, от, якась премія точно є у Майкла Шебона саме цієї книги. І це в нас про ракетобудування, це в нас про дідуся, який на смертному одрі розповідає про своє життя, про те, яке в нього насичене було життя, адже він будував ракети і він все ж таки хоче ділитися з цим з своїм онуком. От, і тут не лише про війну, тут не лише про концтабори, тут не лише про післярадянські, ні, післявоєнні роки, от, а тут ще і про велику безмежну любов до життя та до свого партнера, партнерки. От, і насправді ця книга в мене досить таки довгий час вже лежить, от приблизно 2 роки я її маю, і 2 роки я просто, ну, знаєте, думаю за неї, і, здається, цьому потрібно покласти край. Адже, по-перше, це значить, що книга так і буде триматись у мене в голові, і, чесно кажучи, це трішки виснажує, адже я хотіла би читати вже якісь новіші книги, щось таке, що, знаєте, на слуху, що от виходить, а в мене пам'ять <laughs> займають просто такі книги, які давно у мене на поличках. І я не розумію, чому так. До речі, підкажіть, будь ласка, чи було б вам актуально побачити два відео. Перше – це другу частину забутих книг на моїх полицях. Перше вам ніби як сподобалось, і от я думаю, чи зняти мені продовження, адже книги такі є. І друге, чи було б вам актуально подивитися підбірку від мене книг на осінь, які чудово підходять для осінньої атмосфери. Це просто моя улюблена пора року, і я хочу ділитися книгами з вами, які дуже підходять під цю атмосферу і взагалі під весь цей вайб. Напишіть, будь ласка, це в коментарях. Очікую багато, очікую, що, до речі, не можна робити, очікую над від цієї книги, адже всі люди, які читали і смаку, яким я довіряю, кажуть, що це мені має сподобатись. Це просто те, що мені, ну, точно зайде, адже тут все те, що я люблю. Любов, війна і страждання.
Хей, а ви знали, що лише за 10 гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг. Далі у нас іде новиночка, і цю книгу я прочитаю 100% осінню. Це «Американа» від Чимаманди Нгозі Адічі. Я якраз таки закрила, тут так малесенькими такими буковками написано, хто автор. Я читала вже у цій авторки «Половину жовтого сонця», я про це вам вже розповідала мільйон разів, до речі, підходить. В неї така сама кофточка, як в мене, але надіюсь, що у нас життя все ж таки різні. Тут розповідається про Іфемелу. Це в нас жителька Нігерії, яка закохується в одного чоловіка, але їх розділяє громадянська війна та бунти в Нігерії. От, і якщо, в принципі, вам притаманний такий вайб, як був в «Половині жовтого сонця», там дійсно описані страхи війни, страхи бунтів, страхи просто ось цих жорстокостей, страхи перед непередбачуваністю, страхи перед незнанням того, що буде далі, того, що буде в майбутньому. От, то, в принципі, ця книга також для вас. Даша казала, до речі, це подаруночок від неї, що ця книга краща. Десь вона бачила відгуки, що ця книга навіть цікавіша за «Половину жовтого сонця». Ту книгу я дуже чекала, в принципі, вона справила мої очікування, все ж таки підтвердились мої враження. От, і дуже хочеться прочитати цю книгу, звісно ж, я дуже її чекала, нарешті вона в мене в ручках. І, до речі, тут вже у нас трішечки інший папір, там був просто білий, а тут у нас такої слонової кістки, він такий більш жовтіший і приємніший, в принципі, для сприйняття. Але книга товстенька, в ній 600 сторінок, в принципі, як було і в попередній книзі. От, дуже приємний такий софтач, і книга гарно оформлена. Просто я пишаюсь тим, що ця книга є в мене на поличках. І як ми швиденько йдемо. Як тільки я побачила, що Фабула анонсували щось там про Оуена Міні, наступну книгу Джона Ірвінга, я зрозуміла, що пора знайомитися з цим автором. І це в мене в руках «Правила будинку сидру». Я знаю, що також цю книгу дуже багато хто буде додавати до підбірок от на осінь, адже це супер осіння вайбова історія, але все ж таки це важка історія. От, єдине, що мене зупиняє, це не те, що я не знайома ще з Джоном Ірвінгом, а те, що тут 600 сторінок і ну дуже мілкий шрифт. Просто ви на це погляньте. Мені здається, це буде читати Важко, адже ну, це дуже мілко, і тим паче, що зараз світло в нас вимикають шалено, просто дуже шалено, світла майже немає. От, і читати при штучному освітленні цю книгу точно не будеш, а денне світло вже в нас скорочується, тому я надіюсь просто, що я зможу прочитати цю книгу, адже вона в мене з 22-го року. От як тільки її випустили, як тільки я її купила, вона в мене лежить і просто кочує з планів в плани, і знову в плани, і ще в ці плани. От, але це зараз я знімаю це відео не як плани на осінь, а просто те, що я хотіла би прочитати в скорому часі, що от, знаєте, це якийсь певний гештальт закрити, адже я хочу прочитати також про Оуена Міні, здається, це все ж таки ця книга анонсувалась. От, ну і звісно ж, перед тим мені хотілося б познайомитися саме з цією книгою, адже кажуть, що з Джоном Ірвінгом потрібно ознайомитись саме з цієї книги. Це мені не те, що мені, взагалі, я чула це від багатьох, хто такий мастодонт в творчості Ірвінга, хто розуміється в тому. От, і тим паче, що, здається, Аліса з каналу Pickwick Papers, вона якраз таки казала, що ця книга доволі таки хороша. Можливо, я помиляюсь. Також я б хотіла дочитати Харпера Лі та його книгу «Убити пересмішника». Я зараз читаю цю книгу в електронному варіанті. Дуже багато почала зустрічати різних підбірок, де люди казали, що вона одна з кращих за прочитане, краще за сезон, взагалі, що вона одна з тих, до яких хочеться повертатись. І поки що я не знаю, як мені на це реагувати, адже я прочитала 60 сторінок і не можу зрозуміти, в чому основна фішка. Адже там у нас є група дітлахів, які граються між собою, там все ніби окей, і, звісно ж, підліткове таке в них починається. От, і, власне, вони побаються одного будинку, де живе чоловік, але він не виходить з цього будинку. І вже багато хто думає, що він помер просто, але як ж так? І ніхто не бачив, як він звідти виходив, тобто ні мертвий, ні живий. І от трапляються різні такі навіть містичні моменти, от, адже ці дітлахи починають пробиратися на територію цього дядька, от, і там щось відбувається, якісь постріли, якісь силуети. От, не знаю поки що, з чим це зв'язано і як воно буде далі, але цю книгу, ну, точно я хочу дочитати. Не знаю, чи буду читати продовження, адже поки що мені потрібно якось сформувати враження від першої книги. От, але все ж таки перше це точно, тому що як тільки я за неї думаю, я одразу починаю бачити різні рецензії. Постійно ця книга в якихось підбірках, і мені потрібно зрозуміти, чому це так, і для себе також поставити галочку, що я її прочитала, і для себе зрозуміти, що вона несе в світ, і, можливо, ця книга також змінить певні мої підбірки, і мені захочеться її скрізь додати і вам радити. Книга, яку я також відкладаю вже близько, напевне, року, можливо, трішечки менше, це «Усюди жевріють пожежі» від Селест Інг, і в нас тут перекладачка Анастасія Дудченко.
Ми читали з Дашою дві попередні книги цієї авторки, це «Несказане», яке дуже сподобалось, та «Наші втрачені серця». І якраз таки хочеться, знову ж така ситуація, як і з Донною Тартт, просто така ж ситуація. Першою я прочитала «Несказане», і ця книга мені дуже сподобалась, а «Наші втрачені серця» мені абсолютно не сподобалось. І якщо брати по оцінках, вийшло точно так само, як і з Донною Тартт. Тобто «Несказане» та «Щиголь» у мене отримали 4,5, а «Маленький друг» та «Наші втрачені серця» отримали трієчку. Я не знаю, як так стається, і ось третя книга, вона буде вирішальною в тому, щоб я зрозуміла, чи буду я збирати наступні книги цієї авторки. Здається ж, ну, цієї авторки є ще книги, правда? Я просто якось так не промоніторила. Але кажуть, що ця книга одна з кращих взагалі у бібліографії, що вона одна з культових. От, і тут розповідається щось про психологію материнства, яка хоче зберегти своїх дітей від різних... зберегти для себе і також вберегти від різних ситуацій, які відбуваються в житті. От, і, ну, кажуть, що це просто вау. До речі, цю книгу ми вже домовилися, що з Дашою будемо читати разом. Зараз у нас якось призупинились ці спільні читання, але ми таке дуже любимо. От, тому ми прочитали ті дві книги плюс-мінус разом. «Наші втрачені серця» ми просто моніторили, постійно були на зв'язку. От, ну і хотілося б втримати таку тенденцію і прочитати також і цю книгу. До речі, книги Селести Інг, вони хоч і на важкі теми, але читаються досить таки швидко. Тут 300 сторінок, вона найтовстіша, напевне, з всіх, які є українською мовою. Тут доволі таки середній шрифт, я б навіть сказала, що він ближче до мілкого, але хочу сказати, що не дивлячись на це, не дивлячись на те, що в мене був певний читун, книгу «Несказане» на 280 сторінок я прочитала буквально за півтора дні. Півтора дні, адже там настільки тримав сюжет. Тобто Селеста Інг уміє писати, і вона, в принципі, мені імпонує як авторка, адже вона тримає темп. Так, інколи сюжет провисає, але все ж таки це потрібно для того, щоб надалі дати такий певний поштовх і, в принципі, щоб тримати ось цю динаміку та сюжетну лінію. Тому будемо читати цю книгу, і нарешті я вже зможу точно сказати, Селеста Інг – це мій автопокупний та улюблений автор чи ні. Якщо ви читали щось у Селести Інг, дайте знати в коментарях, можливо, цю книгу, можливо, ті, що я вже згадувала, це «Несказане» та «Наші втрачені серця». От, цікаво, які враження у вас від цих книг. Можливо, вони різняться з моїми, можливо, вам навпаки сподобались «Наші втрачені серця» і не сподобались «Несказане». Це дуже цікаво, до речі, відслідковувати, напишіть в коментарях. Ну і також у мене в ручках, звісно ж, ця книга, яку я Поки що відкладаю, я рада, що моя мама померла. Насправді тут дуже страшна назва, просто дуже, від Джанет Маккерді. Звісно ж, я вже розповідала про цю книгу в покупках. Ось, і також десь ще я про неї згадувала. Для мене зараз ця книга важка, адже це мемуари. Зараз поки що я відкладаю мемуарне чтиво, адже я нещодавно прочитала про Брітні Спірс, і вони, я так розумію, за вайбом будуть дуже схожі, і кажуть, що ці книги вийшли плюс-мінус в один період, і вони дуже круто доповнюють одна одну. Адже тут розповідається про важке дитинство, взагалі важке життя дитини, підлітка, юної леді, неважливо, та й дорослої жінки, як і було в Брітні Спірс, де життя просто під гнітом батьківським. І тут назва говорить сама за себе, адже уся популярність, яка була в нас у Сем, яка, власне, була однією з головних героїнь у серіалі «Айкарлі», вона вся дісталась матері в плані того, що це фінанси, це зустрічі з інтерв'юерами, це от різні такі подкасти, і дівчинка страждала від того, що відбувається у неї в житті. Адже так, це ніби мало би мотивувати та надихати її на створення чогось далі акторського, на те, щоб грати з задоволенням, але цього не відбулось, адже дівчинка щаслива була, що її один з батьків помер. Адже це настільки тиснуло на її життя. Ну і, як каже нам анотація, зрештою, лише відкривши для себе психотерапію та покинувши акторство, дівчина почала повертатись до нормального життя й уперше зрозуміла, чого хоче вона сама. Проникливо відвертий, пронизана чорним гумором, ця книга – це наснажлива історія про витривалість, незалежність і про те, як же добре мити голову самостійно. Тут, наскільки я знаю, настільки матір контролювала свою дочку, наскільки вона пригнічувала її, що просто якраз таки наша Джанет Маккерді, вона не могла ступити і кроку без відома матері. Просто вона не могла навіть їсти нормально, адже от матір її там, я якось її утискала в цьому. Важка має бути книга, але я знаю, що вона читається на одному подиху. І тут, до речі, у нас 300 сторінок. Дуже гарний такий форзац. Форзац, скажіть мені, що це? Зріз. Також і форзац такий поросячий, як я люблю. І взагалі книга виглядає дуже стильово. Я чекала, коли вийде ця книжка, і нарешті тримаю її в руках. І от хотілося б її прочитати в скорому часі. Ну і давайте завершимо це відео фентезі. От у мене дві книжечки, давайте розпочнемо з цієї, яка більш вам зрозуміла. Це «Пісня вічних дощів». А нарешті я маю цю книгу в руках, просто погляньте, як вона переливається. Насправді це трилогія, і я хочу зрозуміти для себе, чи потрібні мені наступні книги, адже наскільки я знаю, що РМ Ну, в скорому часі видасть у нас продовження, другу книгу. От тут щось буде в нас про трьох відьм, щось про трьох мусаї. От, і які володіють певним співом. І, власне, у нас тут зображена перша, одна з мусай. От, і наступні книги, я так розумію, будуть з іншими героїнями. Кажуть, що перша книга, вона найслабша, хоч вона крута, але дійсно найслабша. От, і мені потрібно зрозуміти, що є тут і що можна очікувати від наступних книг, адже я все ж таки у фентезі для себе знаю, що мені може сподобатись. І ця книга, вона ще й неймовірно просто оформлена. Просто вау. Лев РМ, якщо чесно, цінник доволі таки високий для мене, чисто для мене, хоч тут і великий шрифт, великі літери, і книга сама по собі також велика, вона дуже легко розкривається. Це одні з просто найякісніших книг на ринку, я це розумію, але для мене це трішечки накладно. От тому я, знаєте, дуже вибірково читаю, дуже вибірково вибираю, тому для мене потрібно зрозуміти, для мене важливо зрозуміти, що несе з собою ця книга і що плюс-мінус може бути в наступних. Якщо ця так собі, а вона мені сподобається, значить, блін, мені потрібні будуть наступні частини. Трішки вам ще переливашок. Тут навіть, бачите, емблемка РМ переливається, ну вау. Ну і книга, яка досить таки давно в мене на поличках, я не знаю, чи прочитаю її осінню, але просто хотілося би, адже я знаю, що вже вийшла третя книга, у мене є ще друга, це «Доторк темряви» Скарлетт Сент-Клер. Тут про Гадеса та Персефону. Я дуже рідко таке беру. І якби тут не було богів, якби тут не було грецьких богів, я би просто пройшла повз, скажу відверто. Але у нас тут грецькі боги будуть в нашому сучасному світі. І наскільки я розумію, у Гадеса та Персефони Гадес – це той самий Аїд, в них буде певна суперечка, от, певне парі, де, власне, Персефона програє і якраз таки відправляється до світу мертвих. Відправляється до Гадеса-Аїда. Ну, це просто дуже класна анотація, і я бачу, що багато хто дійсно відзивається добре про цю історію. Це, звісно ж, в нас а-ля ромком, а-ля щось таке, знаєте, young adult чи що, я не знаю навіть, як саме, до якого саме жанру відправити цю книгу, адже я її не читала, але мені здається, чи я десь бачила 18+, можливо, на другій частині. Тому мені цікаво, що несе собою ця книга. Якщо вона мені не сподобається, звісно ж, я відкладу і продам одразу дві частини, але ну, хотілося б її взяти, до речі, тому що вона ще й підходить під осінь. Просто шикарно, підходить грецькими богами, адже чомусь у мене це, ну, просто Отак у мене склалося в голові, якось асоціюється саме з осінню. От, і доторк темряви, щось таке, ну просто супер вайбове, мені здається, осіннє. Що ж, і це, в принципі, все, що я напланувала собі на осінь. Я надію, що це все справдиться. Якщо ж частина лише справдиться, то, ну, в принципі, це ж плюс-мінус ті книги, які я хотіла би прочитати в ближчий час, а ближчий час для мене це півроку, це там 8 місяців. От, і хотілося б, звісно, щоб прочитані були ці книги, адже вони просто таким незакритим гештальтом сидять у мене в голові. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви собі запланували на ближчий час, можливо, на осінь, можливо, на вересень, можливо, десь до грудня, на листопад, на жовтень, неважливо. От, якщо вам сподобалось це відео, я буду вам дуже вдячна за пальчик вверх. Бережіть себе, рідних і Україну. Читайте лише ті книги, які вам подобаються. І не засмучуйтесь, якщо ви постійно плануєте і нічого не виконуєте. З вами була Катя Ельф. Бувайте!